Всім привіт! Все ж таки для свого мотоцикла Мінськ я замовив беушний двигун. Зараз будемо робити розпаковку цього двигуна. Спочатку шукав колінвал, щоб замовити для ремонту свого двигуна. Знайшов найдешевший по характеристикам, ну, по розмірам колінвал за 4800 гривень. Уже його замовив. Прийшов на пошту, обміряв всі розміри, але довжина шатуна там була більше, ніж мені треба, на 1 сантиметр. Тобто я від цієї посилки відмовився. Ну а наступні цінники там в інших магазинах, там щось 6,5 тисяч, ну і більше, за один колінвал. Я вирішив, нафіг мені такий дорогий колінвал. Я краще якийсь нормальний двигун від Мінська іншого знайду, ну і якось прилаштую до свого Лідера. Ну і зараз розпакуємо, побачимо, що за двигун. Я бачив роботу цього двигуна. Тут ось треба буде відмити гарненько. Так, ну зараз будемо розпаковувати, покажу, <laughs> що я замовив. А, і не сказав, за цей двигун разом з коліном я заплатив 3000 гривень. Навіть із тросиком зчеплення. Так, кришечка. Це від мотоцикла Мінськ Піонер.
Ось. І навіть з генератором. Там хлопці продають на розбірках двигуни, то генератори знімають, окремо продають. Я вам показував, що я замовив собі генератор. Ну, я думав, що колінвал куплю і буду свій двигун збирати. То я шукав і довго шукав на генератор. Ну, статор хотів окремо купити, але ніде не було. Я купив генератор у зборі, а тут ось разом з генератором. Зірочка не дуже гарна, я свою поставлю. Так, ну це відмивати все треба. Так, ну ось генератор з проводкою, роз'ємчик є. Так, що в нас тут іще? Це двигун, ось, модель 3.1122-03. Ну, 03, мабуть, третій рік. Так. Так, ось такий. Такий двигунець. Так, ну це розхлябане. Ох, йо-майо, блін. <laughs> Оце я не очікував. Лапка перемикання передач приварена. Оце так да. <laughs> Ну нічого, коробки однакові у всіх мінчаках. Я свою коробку поставлю. Офігеть. Так, ну роботу я то бачив. Моторчик справний. Так що будемо займатись. Є з чим уже працювати. Викатив свого мотоцикла Мінськ Лідер. Ось кому цікаво, можете подивитись, яка рама у цього мотоцикла. У кого там звичайні мінчаки чи просто кому цікаво. Вона відрізняється, так як у звичайних мінчаках, там де однією трубою йде. Тут ось так, підніжки, тут ось трошки відмінності є. Кріплення, що в цьому двигуні, що в тому, однакові, як по передньому кріпленню. Тут все підходить також ось і по задньому. Тут усе чітко стає.
Але я не знаю, як можна так, як експлуатувався цей мотоцикл, цей двигун. Настільки розбиті тут місця, ті отвори під болти кріплення. Тут еліпсом усе, воно болтається. Так, і що я помітив, мабуть, то воно так і є. Зараз спробую вам показати, якщо вдасться. Ось я бачу, камера сфокусує чи ні, там є така дирка, мабуть, тут якось воно протерло, хоча я не знаю, кріплення це воно туди ж якось униз дивиться, як воно це болталось, чому тут болта не було, він загубився і тут било. Тобто у картері пробило там отвір. Це треба буде якось зароблювати. Чи холодною сваркою. Ну, буду спершу пробувати тим засобом, що я ото бідон спаював. В принципі, тут ніякого навантаження, нічого нема, тільки просто, щоб масло не витікало. Поки з недоліків це те, що вал треба інший. Ну, зі своєї коробки я сюди поставлю. Ну, можливо, повністю коробку. І оце тут отвір пробитий. Ну і те, що оці місця розхлябані вкрай. Що я хочу сказати? В цьому двигуні, мабуть, <laughs> що найкраще, це тросик зчеплення. Мені здається, він абсолютно новий. Мабуть, не так давно його замінили. Ну, кругом усе як нове. І ще, що я хочу сказати, я ось тут бруд так викруткою шкрабаю. І дайно перевірю, як тут, ось, бачите, воно взагалі не затиснуті ці болти. Так, з найменшим зусиллям. О, цей взагалі викручений. Як цей двигун був на мотоциклі і працював, я не знаю. А тут. О, ну і тут усі. О, а один. Один тільки затиснутий болт, а тут, ну там затиснутий. Одного болта там знизу взагалі нема.
Тобто ось такі справи. Я то цей двигун доведу до пуття, а тут що? Ну, тут затиснуте. Але так як от комусь просто треба двигун, щоб поставити і їздити, то так оце на розбірках на цих і купляй. Ну, продавець, можливо, цих нюансів усіх і не знав. І він що, купив, зняв та й продав. Ну, хоча заводив, двигун працював. Ну, ось цей придбаний двигун накинув на раму свого мотоцикла. По кріпленню все чудово стає. Ну, але проблема це ось у вихлопі, як я вам і казав. І що я зрозумів? Я хотів раму розвести, щоб цей вихлоп і якщо цей двигун використовувати, щоб посередині між цими двома трубками виходив. І якщо б мені вдалося поремонтувати свій двигун, то щоб можна було встановити, але так не вийде. Тобто буду займатися цим двигуном. Сподіваюсь, що колінвал тут справний. Якщо навіть цей колінвал <laughs> вийде з ладу, то вони дешево стоять, їх знайти не проблема на оці двигуни. Це не те, що на Лідер. Я шукав довго десь і на розбірках запитував усіх, і двигуни, і просто колінвал, ніде їх нема. Ну а на такий двигун то запчастин вистачає. Так що ось такий двигун, такі плани у мене по подальшому ремонту цього мотоцикла. Кому це цікаво, слідкуйте, хто не підписаний, підписуйтесь. Ну а на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.